Прибирання, ремонти, наведення ладу. Рівненський парк культури та відпочинку готується зустріти нову весну.
Зазвичай у нас початок весни, кінець зими, у нас починається інтенсивне прибирання листя. На допомогу на це прибирання ми запросили студентів водного університету. Вони нам дуже сьогодні допомогли, зробили великий об'єм роботи. Зазвичай роботи багато. Крім листя, у нас ще обрізка дерев, у нас підготовка атракціонів до відкриття. п'ятнадцятого квітня ми традиційно відкриваємо дитячі атракціони, а першого травня дорослі. І в нас проходять малярні роботи, красимо, виймаємо двигуни, перевіряємо їх. Для того, щоб пройти експертизу, ми робимо все можливе, щоб жителі нашого міста не боялися кататися на атракціонах. Крім того, в парку ми поміняли нові лавочки. Майже дев'яносто відсотків лавочок у парку поміняні на нові з антивандальними бильцями, з зручними достатньо спинками.
До облаштування парку імені Тараса Шевченка традиційно долучилися і студенти Національного університету водного господарства та природокористування. Вони завзято взялися за садовий інвентар.
Парк дуже красивий. Ми кожного дня майже переходимо через нього, оскільки гуртожитки знаходяться зовсім з іншого боку, а головний корпус е, з боку парку, тому багато студентів кожного дня проходить через цей парк. Тому ми, ну, це, напевно, наш обов'язок тут прибирати, оскільки дуже багато сміття, дуже багато листя зів'ялого, і коли нас попросили прибрати, ми, звісно, не можемо відмовити, тому кожного року ми прибираємо тут і, ну, це наш обов'язок просто. Парк дуже красивий, його не можна засмічувати.
Чистоту та порядок оцінюють і мешканці міста. Парк – улюблене місце відпочинку і взимку, і особливо у теплу пору року.
Задоволений, що знесли оці от такі застарілі страшні будівлі. Ну, це дуже було неприємно ходити тут. А так парк наш прекрасний. Всі мої знайомі, родичі, які приїжджають сюди до мене, вони просто в захваті від цього парку.
Багато було змін за рік. І зараз ще багато роблять. От нові лавочки поробили. От. Е, дівчата от влітку, отут вони щось там, що роблять, я не знаю, бо там молодь, я туди не ходжу. От. Парк дуже гарний.
На прибиранні території та ремонтах керівництво парку не зупиняється. Рівнян в новому сезоні відпочинку очікуватимуть нові розважальні атракціони та маленький екскурсійний потяг.
Майбутнє буде в нас нові атракціони. На даний час я веду переговори з фірмами з Вінниці, з Чернівців.
Які нам допоможуть поставити нові атракціони. І я думаю, що жителі міста мають побачити новинку вже цей рік на відкритті.
Між тим, зміни у парку відбулися не тільки ззовні, але й всередині. Вай-фай у центрі біля літньої естради, пофарбовані пам'ятники, відремонтовані адміністративні будівлі, шаховий куточок, нові насадження, а найголовніше – громадські вбиральні, які більше не нагадують фільм жахів, а натомість мають усі зручності.
Ну, нам дуже подобається, тому що для нас це е, таке головне місце для прогулянок. От, і дуже е, чистий став парк, дуже зелений. Ось ми ходимо, дивимося, тут дерева е, насаджені. Ну, дуже нам подобається. Для діток дуже класно. Вона б сказала, якби вміла говорити, що дуже подобається. Так, Катруся? Пока-пока.
Нагадаємо, відкриття сезону у парку розпочнеться з п'ятнадцятого квітня. Наталія Демедюк, Олена Сергієва у ритмі подій.